Да. Отак. Останнім часом все більше і більше відчуття, наче я переїхав в Ванкувер, тому що дощ не закінчується. Я сподіваюся, колись він закінчиться, але сьогодні ми їдемо в Шинук, це головне. Нащо ми їдемо в Шинук, здавалось би, штани, труси, носки ми вже купили, але нескінченний chain supply не закінчується на цьому, треба ще купити мило.
По акції.
По акції, да, там за три п'ятдесят просто супер мило. Треба, треба запастись конкретно, поки є можливість.
Брендове.
Добре, знижка ще тут. Звісно, треба все перенюхати. Ми ще перенюхали, звісно, вчора, але треба нагадати собі запах. А, позавчора, але треба нагадати запахи.
Беремо.
Пахне як мило, да, давай, беремо.
Це лаванда.
А, лаванда, да. Точно. Оце моє улюблене.
Те, що ми купили і так уже.
Взагалі мій улюблений запах — це лимонний, напевно, по крайней мірі зараз. Треба знайти ще якийсь лимонний, тільки цілий. Єдиний мінус, що воно отак все просто вкупу звалено і, і все. Дуже складно щось знайти. Ну, не пінне, ну хоч таке лимонне буде. Купили трохи більше, ніж одне мило. Що та сьогодні більше вообще ідей, що робити нема, погода не дуже, робота через, через годину. Да. Видимо, на цьому на сьогодні все.